Чи є правильним перенесення святкування Дня захисника України з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу обговорити це досить цікаве, насправді, і достатньо дискутивне питання, причому глянути глибше в певні такі собі історичні корені. День захисників і захисниць України – державне свято України, що відзначається щороку першого жовтня в День Покрови Пресвятої Богородиці. Започатковано чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президентським указом із назвою День захисника України. Через реформу календаря, церковного календаря в Україні з дві тисячі двадцять третього року святкування перенесено з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня. З дві тисячі п'ятнадцятого року це свято зроблено державним святом і неробочим днем. Після того там було перейменування, після підписання всяких різних гендерно-модифікованих змін в українське законодавство стало вже не День захисника України, а День захисника і захисниць. Хоча насправді слово «захисник» включало і жінок, які захищають Україну. Знову ж, достатньо цікаве питання, що в нас всюди йде формулювання «Україна» саме, а не український народ. Але навіть зараз мова не про те. Володимир Зеленський вирішив, що в зв'язку із зміною церковного календаря, який змінюється нібито для того, щоб бути далі від Москви, відбудеться і зміна покрови, ну і як наслідок відбудеться зміна святкування Дня захисника. Проте День захисника було відзначено чотирнадцятого жовтня. Пропозицію таку зробив тодішній голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. І Порошенко з цим погодився, ну, принаймні так пише Вікіпедія. Але насправді чотирнадцятого жовтня відбувалося не встановлення свята Порошенком, а, по суті, санкціоновування того свята, яке впродовж десятків років відзначали українці. Ті, хто берегли пам'ять, берегли пам'ять воїнів УПА, берегли пам'ять козаччини, козацьку спадщину і так далі. Для них дата завжди була чотирнадцятого жовтня. Моє оточення, ті, з ким я спілкуюся, ті, хто зі мною був на Майдані, з часу Майдану, приблизно люди мого віку, такого україноцентричного націоналістичного спрямування, для них дата чотирнадцятого жовтня чимало насправді означала. З моменту, як в Києві почали відновлюватися проведення маршів УПА, точніше не відновлюватися, навіть встановлюватися, я б сказав, як поступово до цієї традиції звикала вся Україна, це було знаково. І день заснування УПА саме чотирнадцятого жовтня Української повстанської армії.
І святкування УПА, дня заснування УПА чотирнадцятого жовтня, ну точно аж жодним чином нас не приближає до московського церковного календаря. Це є перший момент. Другий момент. чотирнадцятого жовтня сходилось відразу чотири свята, і, власне, День захисника України було лише четвертим. Перше свято, на якому акцентують увагу, це свято Покрови, причому тут є насправді досить цікавий момент. А в українській традиції, в нашій традиції ще до християнських часів, свято Покрови дуже тісно було пов'язано із богинею Славою, із вшануванням матінки землі, Мокоша. І навіть коли ми говоримо про козаків, козаки жили в кошах. Кіш, Мокоша, матір коша. Матінка земля – це матір коша. Так козаки свій зв'язок з природою, з землею позначали навіть на рівні просто морфем. Церковна прив'язка нас, наших традицій всіх до свята Покрови Богородиці, вона є абсолютно неправильна. І тут можна сперечатися про міфи, про легенди, про те, як ніби захистили козаків Покровом і так далі. Але свято Покрови Пресвятої Богородиці – це свято візантійське. І святкувати вони його почали тоді, коли нібито Богородиця захистила їх і потопила всі руські кораблі, кораблі наших предків, які плили на Константинополь. Ви відчуваєте рівень абсурдності, чи можемо ми, нащадки наших предків, святкувати день, коли кораблі з нашими предками були потоплені? Відчуваєте відмінність, отаку певну підміну, підміну світогляду, ця підміна достатньо важлива. Водночас свято Покрови глибинне, прив'язане було якраз до кінця збору урожаю, пов'язане із богиною Славою, із Мокошею, матінкою землею і так далі. Глибинна вкоріненість. І покрова вживалося, як слово, вживалося, власне, нашими народами, нашими предками дуже-дуже давно. Це перше свято. Друге свято – День українського козацтва, чотирнадцятого жовтня, власне, його почали відзначати а, з прив'язкою до свята Покрови. Якщо я не помиляюсь, це Кучма ввів в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Третє свято – День заснування УПА. І, власне, четверте свято – День захисника. І отут ми підходимо до дуже цікавих речей. чотирнадцяте жовтня поєднувало в собі такий певний достатньо глибокий символізм. І я ж кажу, що для мене, для моїх однолітків, які там, а, приймали участь в різних, скажімо так, патріотичних, націоналістичних заходах, ну, ця дата була достатньо знакова. Для кого є знаковою дата першого жовтня?
Що в нас відбувалося знакового першого жовтня? Це перше. Друге. А чи може бути логічним пояснення перенесення святкування Дня захисника з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня саме через Покрову? Покрова Пресвятої Богородиці, саме відповідно до церковної історії, це не наше свято, і я вже розповів, власне, чому. Перше. Друге. А в нас же ж релігія відділена від держави, постійно про це говорять. І Московський патріархат, коли захищається, каже, не чіпайте нас, ми не політика, це, це про Бога і так далі. Очевидно, що вони там, скажімо так, лукавлять в чергове і в чергове брешуть, але мова не про те. Мова про те, що аргументація про перенесення такого свята в умовах повномасштабної війни до церковного свята, ну, особливо на фоні того, як нам постійно розказують про захист різних форм толерантності, гендерності там і так далі, ну, це, м'яко кажучи, нелогічно. Знову ж таки, день заснування УПА як був чотирнадцятого жовтня, так і залишається. Вам не здається, що це якось, м'яко кажучи, нелогічно таке рішення? І я б сказав, що таке рішення, крім того, що воно нелогічне, воно ще й руйнує певний символізм, який вже був напрацьований навколо чотирнадцятого жовтня. І цей символізм, він, мабуть, для мене на рівні світоглядному був найбільш цінним. І, зрештою, всі ті, хто зараз, вся та молодь, які першою хвилею ринулися захищати Україну, ну, більша частина з них саме чотирнадцятого жовтня, це для них був непростий день. І вони пам'ятали дату саме чотирнадцятого жовтня. І тому порушення оцього символізму, як на мене, воно носить негативний характер. Стосовно українських захисників, то вшановувати їх, на мою думку, потрібно весь час. І вся державна політика повинна бути побудована так, щоб їх вшановувати, щоб віддавати їм шану, віддавати їм подяку за їхню жертовність, за їхню роботу на благо українського народу. І це повинно бути передбачено в абсолютно конкретних речах, в соціальних гарантіях, в ставленні чиновницького апарату, в недопущенні е, таких речей, як колись там багато хто міг собі дозволити, і зараз окремі випадки, коли я тебе туди не відправляв, там і так далі. Від себе, як звичайний український громадянин, можу додати, що це вшановування повинно полягати в діях, під, в долученні до волонтерства, в тому, щоб, не знаю, банально підвести, якщо ти бачиш захисника, який е, чекає там на транспорт, е, уступити дорогу, якщо їде військова машина. Це має бути безумовно за означенням, це має бути на рівні такої, знаєте, високої вихованої поваги.
Вшанування загиблих о дев'ятій годині ранку. Ви знаєте, в Ізраїлі, коли відбувається хвилина пам'яті за загиблими захисниками, всі зупиняються. Автомобілі зупиняються, всі стають і всі віддають шану пам'яті. А в нас, навіть в тих закладах, де відбувається вшановування, до прикладу, в Пузатій хаті неодноразово я особисто, ну, бачив, як в дев'ятій годині, власне, включається цей сигнал, який говорить про вшанування пам'яті, але включається навіть без вступу і без пояснення, а що ж це за сигнал. Як люди реагують? А ніяк не реагують. Зрідка хтось стає. Можливо, це пов'язано з тим, що не сказано додаткового голосового супроводу, немає пояснення, там ще чогось. Але оці всі речі, ви знаєте, от вони такі ніби тонкі і ніби на перший погляд формальні, але вони насправді зовсім не формальні. Вони світоглядно утворюючі. І саме на світоглядному рівні війни український народ, на превеликий жаль, має надзвичайно болючі поразки. І саме наслідками поразок на вищих рівнях війни, зокрема на світоглядному рівні війни, на історичному, на інформаційному рівні війни, на економічному, стала і війна фізична. Через те, що ми програли на рівні світогляду. Саме тому я хотів закцентувати вашу увагу на таких нібито тонких деталях і, на перший погляд, можливо, і не надто важливих. Але я знаю точно, що принаймні думку свого найближчого оточення, своїх друзів, які зараз воюють, які воюють фактично з перших днів повномасштабного вторгнення, стосовно чотирнадцятого жовтня, я постарався передати. Я особисто вважаю, що це перенесення було категорично неправильним. Нам не треба прив'язувати наші державні свята до офіційних християнських свят. І навіть коли ми говоримо про офіційну християнську традицію, то потрібно досить чітко відмежовувати свято Покрови, яке відноситься до нашого народу і має більш глибокі ще навіть до християнські корені, і свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке святкували в Константинополі, святкували Візантія на знак потоплення кораблів наших предків. Це важливі деталі, надзвичайно важливі. Саме в таких тонких деталях і ховається насправді диявол. Вшановуємо своїх, розпізнаємо своїх, допомагаємо своїм. Честь і шана всім українським воїнам. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Ваша інформаційна допомога дуже сприяє тому, щоб формувався український інформаційний простір, який би захищав саме українські інтереси, інтереси українського народу. Дякую і до наступних зустрічей.